Усім вітання! Це Суспільне Чернігів. Мене звати Олександр Котенко. Сьогодні у нас в гостях український стендап-комік, гуморист Василь Байдак. Раді вітати вас в місті легенд, в місті Героя Чернігові.
Привіт. Дуже радий тут бути.
Розпочнемо з простого. І народний театр абсурду. Це, да, це тепер не Воробушек, це тепер Росія.
Робиш. Це да, це да. Росія забрала повністю абсурд на себе. Повністю. У мене, до речі, якраз і, і стендап-сольник якраз і про це, що Росія вкрала у нас абсурд. Все.
Ти сьогодні приїхав до Чернігова розвеселити місцевих жителей, виступити, пожартувати.
Так.
Розкажи трохи про свої стендап-виступи по Україні, де ти, куди діваються ці гроші.
Угу.
Знаємо, що ти волонтер, ну і, в принципі, про гумор.
Так. А, ну, ми вирішили зробити стендап-тур з дружиною по декільком причинам. Перша – це своя ще така причина, те, що дуже е, важкувато і хочеться працювати, бо коли ти працюєш, що ти починаєш відволікатись від цього. Бо коли ти не працюєш, ти сидиш вдома, то ти починаєш моніторити все. Ну, коротше, мені, мені важко це дається, дружині теж. Стендап-тур, він допомагає бути в ресурсі. От. Це перше. Друге, плюс це поїздити по країні зараз, це взагалі, ну, ми тільки нещодавно ми такі, ти уявляєш, що це тур під час повномасштабної війни, перший взагалі, який ми зробили. І ми такі, блін, а і, і насправді. От, і почути сміх з різних куточків України, це, це прям, ну не знаю, це, це, це такий, якби, як я вже писав, якби я був колекціонером сміху, то цей сміх я би колекціонував, і просто він був би у мене в таких шкатулочках, я б його постійно відкривав би, коли мені було погано, <laughs> слухав би, і мені ставало би легше. От, плюс те, що ми волонтерили, і зараз трошки повернутися до праці, до роботи, тому по деяким містам ми їдемо е, прибутково, тобто ми заробляємо з цього кошти. Частину з кожних виступів ми двадцять п'ять відсотків віддаємо на Зе Се У, на потреби. І є міста, які ми сто відсотків віддаємо на Зе Се У. Ну, тобто це там благодійні міста, які ми самі вирішили робити благодійний там виступ. Ось Чернігів один із таких міст, там Миколаїв, Нововолинськ, Харків, Охтирка. В цих містах ми там збираємо просто кошти, віддаємо місцевим там волонтерам. А ну і Київ.
Де, грубо кажучи, були там бойові дії, була якась жорстокість.
Бойові дії, окупація, от, сильна розруха. Чернігів для мене місто, яке дуже багато потерпіло, ми слідкували дуже сильно. Ми були до цього в Чернігові, ми дуже полюбляємо це місто, ми були там і з виступами, і просто приїжджали, і родичі в мене тут є дальні в Чернігові, і багато просто, ну, ми коли слідкували, дуже багато і слідкували за тим, як окраїну о, стріляли, постійно росіяни бомбили, і прильоти, і, і як е, ви пім-, спіймали в Чернігові льотчика, який бомбив. Ми, ми сьогодні з'їздили, подивилися це жахливе місце, де просто він атакував ці квартири. І плюс це місто, яке ще було закрите через те, що був зруйнований міст. От, і ми просто знаємо, що мало чого, мало хто приїжджав сюди там з чимось таким, щоб просто зробити там містянам е, трошки розвеселити чи що. Бо місто, так ми зараз приїхали, місто живе, всі ходять, посміхаються, от, і ясно, що живуть далі. А хочеться ще таке, щоб так всі прям посміялися.
Тобі якось е, на концертах чи писали з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого, типу такі слова, що бери зброю, іди захищай країну, а не жартує він тут.
Е, писали, але ж варто розуміти, що це писали ті, хто на диванах сидять, от, в основному. І це, ну, це така, мені не подобається дуже ця полеміка про те, що е, бери зброю, йди воюй. Ну, будь тобі це якась кара чи що. Я закінчив військову кафедру, у мене спеціалізація юрист. От, я, я роблю все можливе для того, щоб тил, який від мене був тил, набагато потужніший, чим те, що я уявляю, можу зробити. Ну, у мене немає тої кваліфікації і того, мені здається, що необхідно для того, щоб боронити країну прямо зі зброєю в руках. Це, ну, це, це не то, що це, ну, не знаю, мені здається, люди, які кажуть, вони такі, іди візьми автомат, іди туди, будь тобі це щось, не знаю, будь тобі ми в якомусь середньовіччі, іди візьми ружьо, іди там стріляй. Ні, це з професіонали працюють, це працюють люди, які знають, що вони роблять. Можливо, я можу стати такою людиною, але якщо пройти досить великий час і працювати над цим, от, і для чого це З С У? Ну, тобто, <laughs> З С У не дивиться на мене, як, Боже, прийди, допоможи нам. Ну, ні, ні, я людина, яка, мабуть, може щось там зробити. Але зараз в тилу я відчуваю себе набагато потужніше, ніж... А стосовно гумору, ну, блін, завжди, мені здається, люди є такі, які кажуть про все, що воно не на часі, кава не на часі, не на часі. Гуляти з дітьми по парку може для них бути не на часі. Люди різні.
Ну, ось є фронт бойовий, де ведуться бойові дії, є там інформаційний фронт, де працюють ЗМІ, гумористичний фронт, є така штука, бо гумор – це потужна зброя по факту.
Е, є, є. Я дуже, дуже часто зустрічав коментарі і спілкувався з військовими, які говорили те, що коли вони, до прикладу, навіть там в окопах, то вони дивляться деякі навіть і стендапи, якісь гумористичні е, штуки, які підіймають їм настрій, і взагалі це і навіть їм допомагає. Навіть здавалося б, що як раніше ти думав? Раніше для мене це е, бойові дії, це щось, що завжди продовжується. Насправді ж ні, там ну, все набагато складніше, і тому військові дійсно можуть собі піднімати настрій в перерві, дивлячись гумористично. А про людей е, теж, теж дуже багато людей, які приходять на стендапи, дякують за те, що їм трошки допомогло, їм стало легше, приходять, стендап-турів зараз багато у коміків Україною. От. Ну, коротше, мені здається, гумор – це дійсно потужний фронт.
Ну, ось до повномасштабного вторгнення багато е, українців дивилися російський контент, е, гумористичні програми.
Угу.
А наразі Україна як країна на слуху у світі.
Так.
Е, Через війну, зрозуміло. І зараз це така ідеальна, скажімо так, платформа для створення будь-якого творчого контенту. Як залишити це, як стримати це, як популяризувати український гумор і українських коміків у світі, на твою думку? Що, що варто зробити?
Не зупинятись. Ну, насправді, не зупинятись і продовжувати, і старатись теж розуміти, що ми працюємо на західну аудиторію, і тому, тому на західну аудиторію працювати потрібно трошки в іншому векторі, бо насправді в Україні ми всі знаємо, ми всі знаходимося в цьому болю, і нам, нам не потрібно там ще раз і ще раз нагадувати цей біль. Для них треба це нагадувати постійно, щоб бути, щоб, ну, щоб вони розуміли, що тут відбувається. Якраз через комедію це, і це працює насправді, бо є багато англомовних там коміків у нас, ну ладно, не багато, є декілька англомовних коміків, які популяризують стендап і розказують про Україну на західну аудиторію, і вони вже знають, що тут, і є навіть, я не можу там розказувати деталі, але є режисери, які приїжджають із США і які хочуть знімати роботи для Америки про ось якраз стендап там в Україні. Тому що, ну, це, це все дійсно працює, і це прям дуже кайфово. Є рупор зараз, і через цей рупор мені подобається, що культурний фронт різний, і художники, і літератори, ну, коротше, багато-багато, вони прям кричать на захід, і це, не знаю, це, це супер круто.
Ти перейшов на українську, як в гуморі, так і по, по повсякденному житті.
Так. Так.
А, знаєш, це як етап, коли ми переходили з озвучки фільмів з російської мови на українську.
Угу.
Тобто всі думали, що да ні, це буде сумно, це буде скучно якось.
Угу.
А по факту зараз українська озвучка фільмів е, якісніше виглядає, ніж російська.
Ну, серіал «Друзі» завжди був якісніше українською, <laughs> чим, чим російською.
Стосовно гумору, ось
Так, я теж думав, що буде досить важко, що коли в тебе... Ну, це насправді не, не легко, скажімо так, як це якщо розбиратись в метафізиці, там уже певної професії, то є свої нюанси, які там це важко. Але ні в якому разі не жаліюсь. Це кайфово, я дуже радий, що я е, перейшов, мені подобається те, що відбувається. Раніше я був в російськомовному гуморі, там було кайфово, я жартував, жарти, конструкції, е, фрази, речення різні, репліки, вони сплітались, розумів конструкцію побудови жарту в російськомовному середовищі, ось, з російськими словами. І абсурд уже там наслоївся дуже, дуже довго. Тому мені здавалося, що якщо я перейду на українську, треба все зруйнувати і почати будувати якісь конструкції в гумористичному ключі е, заново. Ну, насправді так воно і відбувається, але цей процес не такий болісний, як мені здавалось тоді. Він прикольний і, не знаю, я кайфую від цього. Мені дуже подобається.
люди роблять ха-ха, да?
Так, роблять ха-ха. Люди. Ми, знаєш, такі з тобою говоримо, серйозно, серйозно, такі, люди роблять ха-ха. <laughs> Я такий, да. Люди роблять ха-ха і люди роблять хі-хі.
<laughs> Ну, це, це головне, в принципі, в, да, в твоїй професії.
Ні, ні, звичайно, це, блін, супер.
Стосовно твого брата в Росії, ти з ним спілкувався е, в один момент і зрозумів, що перетягнути його на е, бік добра в тебе не вийшло. Там він надіслав щось тобі одне повідомлення, пе- е, прапор Росії перекреслений, да?
Да, зачеркнуто.
А, а потім е, твій товариш поспілкувався зі своїм батьком, який е, довгий час проживав в Криму, і він же е, був насичений повністю пропагандою, але він зміг його переманути на сторону добра. І ти задумався про це, що о, я теж хочу переманути брата. Пораду, лайфхак, що казати людям, родичам, які е, проживають в Росії чи в Білорусі?
Якщо до цього часу е, ще нічого не змінилось, то нічого. На жаль, шкода. Ну, е, але мені здається, все. Ну, це вже запізно. Якщо, <laughs> якщо цього часу не вистачило, щоб людям зрозуміти, де правда, де брехня, де добро, а де зло, то я не знаю. Ну, взагалі, це для мене велика загадка. Я коли спілкувався там з братом, то я вже розумів, що нічого не вийде. Але просто мені було цікаво дослідити, просто як досвід мати ось цього часу, цієї реальності, яка зараз створена в, в цьому середовищі. І я прям її дослідив, і це, ну, я не розумію, якщо чесно. Я прям от не розумію, ну, як таке можливо. От це для мене чистої води абсурд. Чист, ну, от чистої води абсурд.
Одним словом, якось можна цю емоцію описати?
Реальність така зараз, так відбувається. Вони не розуміють, вони хочуть жити в своєму, в своїй бульбашці, нехай живуть. Це важко, бо якщо дійсно є якісь близькі родичі, які... Ну, у мене є такий вже досвід. Родич родича, я просто не можу говорити хто, для того, щоб не зробити боляче своїм родичам, які в Україні. Але є вже, де був дуже тісний зв'язок між родичами Україна-Росія, дуже тісний, але потім почалось повномасштабне вторгнення, Росія почала знищувати Україну, і вони не вірили цьому. І посварили, послали один одного, ну точніше не один одного, з України родичі послали просто тих, сказали, що все, не дзвоніть. І вони, один із цих родичів, уже помер. Тобто він помер уже з тією думкою, ось з тим, що стало. Тобто вже, знаєш, можливо, дехто свариться і думає, що якось воно зміниться, але ця людина вже померла з цим. І я не знаю, якщо родичі там, якісь друзі не розуміють з тієї сторони, що все може закінчитись, і вони будуть, вони можуть померти на стороні зла. Це супер якась прикра штука. Але це треба забити болт і все. У нас є зараз Україна, тут є родичі, є друзі. Ось цим треба займатися. Там все, це вже...
Згоден, да. Думати про них нема е, ні сенсу.
Дайте Трампа, звіть Трампа, хай будує свою стіну високу.
Невеличкий бліц е, стосовно українського гумору на ТБ. Продовжуй, будь ласка. Ліга сміху.
Це... А що саме я маю? Просто якусь думку?
Да, якусь думку.
Ліга сміха в найгіршому зараз своєму стані, бо великі колективи, вони не розвиваються. Дуже важко зараз розвиватись, звичайно ж, колективам. Через те, мабуть, коли війна закінчиться, можливо, Ліга сміха почне знову функціонувати. Я дуже сильно надіюсь, бо це класний проект, гарна можливість для всіх інших колективів, але буде важко, бо не прокачуються команди.
Вар'яти шоу.
М-м, ніколи не дивився, Притула супермолодець.
Мама хохотала.
Ніколи не дивився. <laughs> От, е, ну, знаю, що експлуатують деякі такі теми і трошки, е, ну, крінж, коли дивишся шоу ці.
Дізель шоу.
Отвратительно. Жахливий гумор, жахливий гумор. Сподіваюсь, що вони або зміняться, або перестануть е, існувати і кормити глядача е, таким гумором, який відкатує назад в дев'яності, мабуть. Де такі: о, темношкірий, гей, давайте посміємось, га-га, о, чоловік б'є жінку, га-га, о.
Випадок в Турції на пляжі.
Да, да, да. Це все, ну, я не хочу. Я дуже, я дуже сильно не хочу. Я дивлюсь на те, як культурно розвивається Україна зараз. Я дуже сильно сподіваюся, що на телебачення зайдуть проекти, які все-таки будуть старатися якось вести за собою глядача, а не відтаскувати його назад. Давайте десь тут, давайте прикалуватись про те, що багато дітей в сім'ї, і вони всі хочуть їсти. Га-га, прикол, давайте всі жартувати.
Ну, дійсно, га-га. А дев'яносто п'ятий квартал е, не такий гумор подає глядачу?
Е, ні, не такий. Е, більш якісніший і більш... Е, мені подобається в дев'яносто п'ятому кварталі, вони теж роблять помилки в гуморі, звичайно ж, вони роблять якісь стереотипні штуки, але якщо десь заходить занадто далеко, вони їх признають, вибачаються і, е, до прикладу, там якийсь старий випадок був з Братіно, якщо ти пам'ятаєш, е, прийняли цей випадок, вибачились, е, звільнили тих, хто, здається, написав це, погнали далі без таких штук. Дізель-шоу зробили номер про темношкірого хлопця, їм написали, так не можна, вони сказали, це ви не розумієте, це ви ко**, ми, у нас рейтинги бо-бо-бо, ми будемо робити ще більше. Дайте нам ще слідчу тему, ми зараз будемо, що, геї? Давай, погнали. Так що це мені не подобається.
Чи готовий ти в випадку необхідності взяти до рук зброю і захищати е, свою країну?
Е, так, звичайно, якщо, якщо буде зрозуміло, що немає виходу, якщо я буду там більш необхідніший, чим е, ось тут волонтерити, збирати там кошти для військових, купувати всякі різні штуки, то звичайно. Ну, по типу що, я довіряю зе ес у, і що я маю в якийсь момент перестати довіряти?
Чудово. Як ти думаєш, а люди в Росії довіряють своїй армії?
<laughs> Звичайно, їм вже дарують лади за це. <laughs> Як можна довіряти тим, хто дарує машини? Якубовичу ж довіряли, пам'ятаєш? Там ж автомобіль, це ж так само.
Да-да-да. Дякую тобі, що, що приїхав.
Thank you very much, sir.
Дякуємо тобі, що робиш ха-ха для е, чернігівців. Будеш робити сьогодні.
Так.
Успіхів, наснаги тобі.
Дякую.